Згідно з соціальними ініціативами президента України, велика увага у цьому році приділяється соціальному супроводу та психологічному патронату дітей. А для їх ефективної соціалізації необхідна злагоджена робота фахівців всіх відповідних служб. Зокрема, вчасне виявлення ними проблем у розвитку дітей та наданню їм адресної психологічної допомоги. Цю мету переслідували і організатори міського семінару-практикуму на тему «Концептуальні засади психолого-педагогічної роботи з дітьми групи ризику». Адже у місті виникла нагальна потреба вивчити досвід і перспективи роботи практичних психологів та інших фахівців з дітьми цієї категорії та спільними зусиллями розробити алгоритм роботи з цими дітьми, що в свою чергу повинна значно підвищити ефективність профілактичної роботи у закладах освіти, а також навчити педагогів, як працювати з такими дітьми. І головне, як виявити дітей групи ризику, аби своєчасно надати їм психологічну допомогу.
Ми сподіваємося, що завдяки міжсекторній взаємодії різних соціальних інститутів ми зможемо відпрацювати чіткий алгоритм, і робота психологів, соціальних педагогів закладів буде ефективною. Семінар сьогодні носить спрямування практичного семінара-практикуму, тому у нас будуть майстер-класи, де безпосередньо практичний психолог, вихователі дошкільних закладів будуть працювати з дітьми. Ми подивимося різні техніки, які використовуються, сучасні техніки щодо корекції агресивної поведінки, корекції тривожності, корекції страхів. Це у нас буде і пісочна терапія, і акватерапія, і арт-терапія. І на сьогоднішній день саме завдяки використанню і доцільному використанню новітніх технологій, впровадженню їх в роботу, практичні психологи, соціальні педагоги можуть якісно, філігранно здійснювати психологічний супровід, соціальний патронат всіх учасників навчально-виховного процесу.
У теоретичному блоці учасникам семінару були представлені доповіді, які стосувалися теми дітей з психологічними проблемами розвитку інтелектуальної, емоційної та поведінкової сфер. Зокрема, зупинились на питанні, яке пов'язане з визначенням дітей, які підпадають під вищеназвану категорію.
До групи ризику у нас входять і девіантні діти, тобто діти, у яких є відхилення у поведінці, і тривожні діти, і агресивні діти, і діти, у яких наявна низька самооцінка. Тобто це діти, які мають ще особливі освітні потреби. Це діти, у яких є затримка психологічного розвитку, порушення психологічного розвитку тощо. Тобто ми можемо говорити, градація групи ризику у нас може бути досить широка, і відповідно до специфіки цієї групи ризику необхідно підбирати актуальні форми і методи роботи.
У практичній частині семінару його учасникам були запропоновані майстер-класи, у яких головними дійовими особами виступали вихователі і діти. Тим паче, що у комунального дошкільного навчального закладу «Усмішка» номер 71 є багатий і успішний досвід роботи з дітьми групи ризику.
Та категорія дітей, яка потребує певної уваги не тільки педагогів, але й психологів, соціальних педагогів, певним чином впливає на Те, як відбувається навчання і виховання дітей, і те, як іде розвиток, скажімо так, молодих громадян України. Да? Тому це дуже актуальна тема, і я сподіваюся, сьогоднішня робота підвищить рівень компетентності учасників цього заходу.
На закінчення роботи семінару його учасники мали змогу поділитися своїми враженнями про захід. Також за підсумками роботи було прийнято ряд проєктів рекомендацій з теми цього освітянського заходу.